Всім привіт! Дивіться, це в мене запалювання совек. Сьогодні я покажу його не ідеальну сторону. Ми подивимося, як воно взагалі працює. Подивимось, яке воно дає випередження на осцилографі. Зніму заміри його таблички випередження. Мені дуже цікаво. Також ми прошиємо прошивку RusFi в мікроконтролер S T M тридцять два F чотириста сім. Замалюємо мій блок керування. Я вам покажу, чого в мене були мої проблеми з моїм варіантом, чого в мене запалювання так і не запрацювало нормально. Ну і головне, ми зробимо фікс в прошивку для того, щоб все працювало правильно на моєму мотоциклі. Давайте почнемо з цього блоку. Покажу, чому моє запалення на базі прошивки RusFi не працювало коректно. Чого мій блок, про який я зробив аж дванадцять серій, так мене толком не запрацював. Трошки спойлеру зразу добавлю. Це була проблема через форму шторки, яка була е, на моєму старому запалюванні. Там була в мене шторка від Сарумана. І шторка від запалювання Совек, вона насправді точно така ж. Одне вікно е, шістдесят градусів перед верхньою мертвою точкою. Тут шторка така, що тут два вікна по тридцять градусів, якраз випадає шістдесят градусів на оберт колінвала. Для тесту у нас є ось такий от девайс, це логічний аналізатор, але ми його будемо використовувати тільки як генератор сигналів. У нього є вихід пі ві ем, можна виставити частоту і скважність сигналу, він до двадцяти мегагерц. Він достатньо простенький, але справляється і ну, ми його будемо використовувати. Дивитися заміри ми будемо на осцилографі. Тут дуже цікаво, що осцилограф зразу може міряти фазу між двома сигналами. Саме його особливість те, що якщо у нас є квадратний сигнал, ми можемо чітко виміряти, скільки градусів у нас випередження. Так, щодо запалення на базі прошивки RusFi і мого, мого блоку керування мотоцикл, ми зимулюємо мій блок керування ось цією платкою. Це девборда S T M F чотири на базі F чотириста сім S T M. Давайте почнемо запалювання совек. Зараз підключимо генератор. Так, ну ось ми включимо наш вихід. Нам треба, скажіть, скільки нам треба, ну, наприклад, п'ятдесят герц, це у нас три тисячі обертів, і коефіцієнт заповнення, я зразу скажу, сімнадцять відсотків, це якраз шістдесят градусів на триста шістдесят буде. Але головне, нам треба зараз до осцилографа все підключити. Тому Ось у нас V N C Viewer з осцилографа. Зараз ми підключимо щупи, і я вам покажу тут, що відбувається. У мене тут є дванадцять вольт від мого джерела живлення, яке я підключаю до запалення. Опа. Далі в мене є тут плюс, який ми поки що не підключаємо, підключимо його в кінці. Я його тільки повішу тут так. Далі ось у нас е, щуп першого каналу. Перший канал — це у нас, от на осцилографі бачите, тригер е, жовтенький. Це буде наш тригер. Зараз у нас генератор включений, тому я вам продемонструю, який сигнал у нас тут є. Зразу хочу показати, що ось я відпаяв наш датчик е, від входу. І замість датчика ось у мене є ось, ось такі от контакти. Видно тут? Це мінус і вхід замість датчика. Ми зараз до цих контактів підключимо мінус генератора і вхід. Я прям відчуваю, що тут сто десять вольт. Це, до речі, через те, що в мене комп без заземлення зараз тикнутий в розетку. І виходить так, що між мінусом блока живлення і мінусом компа е, є напруга. Завжди майте на увазі, коли щось таке подібне з'єднуєте, щоб у вас не виникла така петля. Тому зараз, коли я підключаю цей проводочок, це я не просто мінус генератора підключаю до запалювання, це я ще повністю весь корпус компа підключаю до заземлення. Але та-да-дамс, нічого не стріляє, через те, що там струм дуже маленький. Мінус осцилографа теж підключаю до цієї штуки. І ось я вам просто покажу сигнал. Так. Щось я, мабуть, не п'ятдесят герц, а п'ятдесят кілогерц поставив. Давайте ми це <laughs> перевіримо. Ось це наш п'ятдесят герц. І ось наші імпульси. Можна в такому от вигляді. Це бачите, зараз кожна клітиночка п'ятдесят мілісекунд. Тепер дивіться, давайте ми подамо е, наш вхід е, з генератора на вхід запалювання. І заодно, до речі, зараз е, до іншого щупа підключимо вихід. Як бачите, на осцилографі я позначив другий канал як совек, це у нас буде вихід з запалювання. Зразу хочу сказати, що в мене тут, для того, щоб ми змогли зняти дані, у мене тут доданий, додані резистори, вони підтягують вихід до плюсу. Ну, це того, що вихід запалювання — це транзистор, який комутує мінус катушки до мінуса. То виходить так, щоб тут з'явився плюс, нам потрібні ще ці два резистори. Але так напряму ми можемо з нього зняти сигнал. Ось у нас щуп другий. Опа. Тут ми зачепились. Так, тут Вхід ми теж зачепилися. Давайте підключимо спочатку живлення е, запалювання. Подивимося, що там на виході якась напруга появилася. Так, ось. Плюс плюсом. Опа. Що ми бачимо? Що от вихід у нас улетів на плюс дванадцять вольт. Давайте ми трошки от зробимо зараз десять вольт на ділення поставимо. Або може п'ять вольт на ділення. Ось. Видно, що зараз там дванадцять вольт якраз. Ось. І тепер найголовніше, подаємо вхід з генератора. До речі, прошу, щоб ви теж помітили, що на вході запалювання теж є підтяжка до плюса, бо датчик Холла у нас комутує напругу, він дьоргає якби вихід, притягує його до мінуса і все. А плюс у нас з'являється за допомогою підтяжки всередині запалювання. Ось. Ну, в принципі, це нічого не... Цей факт не поміха тому, щоб запалювання сприймало логічний сигнал п'ять вольт з генератора як вихід з датчика. Що ж, давайте підключаю я наші п'ятдесят герц. Опа. Так, працює в нас зараз воно неправильно, тому що насправді полярність сигналу зараз на осцилографі тут інвертована відносно правильної. Полярність вхідного сигналу я маю, маю на увазі той, що у нас тригер. Того що е, шторка у нас працює таким способом, що коли е, е, вікно в шторці, тобто між в датчику нічого немає, то він навпаки притягує е, вихід до нуля. А коли шторка за, ну, в датчику, то на виході якраз таки логічний плюс. Тому сигнал має бути інвертований, щоб ну, цей от пік тридцятиградусний, він навпаки падав, а не взлітав. Давайте це змінимо на генераторі. У нас інвертувався сигнал, і я хочу помітити, що вихід у нас теж інвертований насправді. Коли фіолетова лінія йде вниз, це воно починає зарядку катушки. А коли фіолетова лінія йде вверх, це воно відпускає катушку і відбувається іскра. Перший момент, який я хочу вас, щоб ви помітили, це довжина dwell. На осцилографі це час, в якому фіолетовий сигнал внизу. Ось. І я хочу вам, щоб ви побачили, скільки він довжиною. От якщо Приблизно по клітинкам, це приблизно дві з половиною клітинки, ну, тринадцять мілісекунд. Тобто, видно, що у нас dwell тринадцять мілісекунд, і для тих, хто не розуміє, пояснюю, в чому тут проблема. Ну, я знаю, що люди жалуються, що запалювання гріється, і гріється воно якраз по ось цій от причині, через дуже великий час dwell. Того, що зарядка катушки зазвичай відбувається там дві-три мілісекунди. Цього вистачає. А тринадцять мілісекунд весь час <laughs> воно просто в очікуванні. І воно працює як стабілізатор струму. Тобто, наприклад, воно стабілізує катушку на рівні п'яти ампер. Відповідно, воно за три мілісекунди заряджає катушку, і далі, наприклад, ці десять мілісекунд через катушку просто йде струм, там ті ж п'ять ампер. Не просто йде через запалювання як замкнутий ключ. Запалювання через те, що воно працює як стабілізатор струму, воно певним чином е- лімітує вихід напруги. І тобто виходить так, що вихідний транзистор трошки привідкривається. І через цей привідкритий транзистор падає напруга. І якраз ця падаюча напруга разом із струмом, який тече через весь контур, і дуже сильно підігріває цю всю конструкцію. Ось ми зібрали схему. Давайте виставимо на е, нашому генераторі певну частоту. п'ятдесят герц, як ми це вже робили раніше. Так, п'ятдесят герц не кілогерц. І duty cycle це вісімдесят сім відсотків. Все, видно на осцилографі наш е, сигнал, е, видно вхід і видно вихід. Тестовий стенд у нас має е, теж е, вхід і вихід, і вхід з нашого генератора. І все те, що у нас видно на осцилографі. Так, зараз на осцилографі я ввімкну е, певні виміри для того, щоб нам було комфортніше це дивитись. Давайте. Е, у нас є тип. По-перше, це перший канал. Саме цікаве, що нас цікавить, це frequency. Ось frequency, ну і період, мабуть, так. От видно, що це п'ятдесят герц і двадцять мілісекунд період. Ось. Ну і для того, щоб було цікавіше, ось ця штука може поміряти фазу між двома сигналами. Тому ми можемо зробити так, щоб, о, наприклад, два і один, і фаза. Ось. І видно зараз, що в нас фаза двадцять вісім градусів, другий сигнал відстає від першого, тож у нас два мінус один. Видно, так? Ось нижній рядочок, фаза двадцять вісім градусів, це якраз фронт імпульсу. Тобто наш фронт вихіда, <laughs> фіолетовий сигнал, запаздує на двадцять вісім градусів, точніше не так, випереджає на двадцять вісім градусів, ніж наш вхід, це перший канал.
Ось. Добре, тепер ми можемо дивитись випередження, тепер ми можемо пройтись по різним обертам, і я вам покажу, наприклад, як, яке воно випередження дає на різних обертах. Для цього ми беремо, і, наприклад, п'ятдесят герц це у нас три тисячі обертів в хвилину, ну, ми множимо п'ятдесят на шістдесят. І, наприклад, ми хочемо зимулювати триста обертів, ну, якраз там кіком можна крутити триста обертів. Це у нас буде рівно п'ять герц. І окей. Ось. Видно, світлодіод мігає. І видно по осцилографу кожен клац, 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 клац. Хочу, щоб ви помітили, що зараз випередження рівно нуль градусів. Чому рівно нуль градусів? Того, що фронт сигналу вверху співпадає з нижнім. Тобто вверх це в нас вхід, а фіолетовий сигнал це наш, наш вихід. Відповідно, рівно коли е, на тригер у нас проходить шторка, кінець цієї шторки, це і буде наша верхня мертва точка. Тому ми завжди виставляємо це запалювання по кінцю шторки. Відповідно, логіка тут тригера така, що якщо, наприклад, у нас не було б зовсім цього мікроконтролера, і в нас би управляючий сигнал формувався тільки шторкою, то виходить так, що оцей проміжок це і був би наш час зарядки катушки, час девелу. Ну, а тут він якби проходить через внутрішній таймер, тобто шторка синхронізує таймер всередині контролера, і по таймеру вже вихід працює. Тому у нас тут трошки якби ну, <laughs> інший сигнал на виході, ніж на вході. Тепер давайте спробуємо, наприклад, не п'ять герц, а п'ятнадцять. Це у нас буде дев'ятсот градусів. Ой, дев'ятсот обертів. От бачите, на дев'ятистах обертах у нас вже вісім градусів випередження. Давайте не п'ятнадцять, давайте так, сорок. Ось. На сорок, сорок герц, сорок на шістдесят, це у нас буде дві тисячі чотириста обертів, двадцять шість градусів. Ну і я вам зразу покажу, що тут максимальні оберти сто п'ятдесят це у нас дев'ять тисяч, сто шість тисяч. Ось, шість тисяч обертів. Дуже цікаво, шість тисяч обертів, і в нас воно абсолютно неправильно працює. чотири тисячі вісімсот. От чотири тисячі вісімсот теж тридцять градусів. Ну, я вам скажу чесно, що я вже поробив скрини там з, ша- з кроком в два-три градуси. Я зроблю табличку запалювання і прикріплю, прикріплю її в силочки в описі відео. Так що, кому буде цікаво подивитись повне випередження, ну, графік цього запалення, то ви знайдете його в описі відео. А зараз давайте розкажу про інші проблеми, які я тут побачив. Тепер я хочу вам показати, який тут джиттер. Ви можете помітити, що оце число двадцять вісім тридцять градусів, воно стрибає. Ось стрибає воно не просто так, стрибає воно саме через те, що присутній джиттер, тобто нестабільність виходу.
Якщо ми збільшимо горизонтальну шкалу, то ми цей джиттер побачимо. А для того, щоб його більш точно поміряти, на осцилографі є така штука, як persistency. Так, дивіться. Ось це наш тригер, це наша верхня мертва точка. Ось от це в нас шістдесят градусів перед верхньою мертвою точкою. Ось це наше запалення. І бачите, який присутній джиттер. Тобто воно не рівномірно чітко попадає в певний градус, а воно постійно б'є плюс-мінус. Це відбувається через те, що в цьому запаленні стоїть восьмибитний мікроконтролер, ну, неначе пік якийсь. І, скоріш всього, тут використовується шістнадцятибітний таймер, і через те, що ну, розширення таймера не дуже високе, тому і синхронізується він ну, не так класно, як хотілося б. Через маленьке розширення системи все відбувається не ідеально. І я вам потім покажу, що на тридцятидвохбітному таймері на прошивці RusFI такого не відбувається, бо ну, дійсно ця штука працює набагато стабільніше. Хочу нагадати, що зараз у нас вісімдесят герц – це чотири тисячі вісімсот обертів. Я порахував, що на швидкості чотири тисячі вісімсот обертів в нас оцей джиттер в сто п'ятдесят мікросекунд – це аж чотири з лишнім градуси. Тобто хочу наголосити, що на обертах в п'ять тисяч обертів в хвилину у нас чотири з половиною градуси джиттер. Ну, це так, це візуально, що осцилограф захватує, так він трошечки може плюс-мінус більше бути. Ось, це, ну, як я вже розповідав, чому це відбувається раніше, через неідеальність цього запалення. Ну, <laughs> це в будь-якому випадку набагато точніше, ніж механіка, так що... Тепер у нас новий тест, спробуємо спіймати те, як відбувається перше запалювання, тобто те, як воно починає. І тут наш тест розділиться на дві частини. Перше, це коли в нас шторка починає рухатись із віконця, і другий тест, коли в нас шторка починає рухатись із закритого вікна. Давайте спробуємо зимулювати і перший, і другий, ну, і перший, і другий випадок. Генератор мій, коли ми просто вимикаємо сигнал, то він вихід підтягує до нолика. А наш нолик означає це закрита шторка. Точніше, навпаки, відкрита. Так. Тобто, якщо ми просто е, програмно вимикаємо його, ми автоматично стартуємо з віконця. Я вимикаю сигнал наш. Е, на осцилографі я ставлю single trigger. Single trigger означає, що ми спіймаємо тільки один раз тригер і все. Зараз три-два раз я нажимаю старт. Все, піймали. Ось наш початок нашого запалювання. Так, неначе оце наш проміжок шторки було. Далі закрите віконце, далі знову шторка. Бачите, першу шторку ми, звісно, пропускаємо, ну, якщо у нас нічого немає. Але на другу у нас вже, в принципі, повноцінне запалювання. Бачите, в нуль градусів.
Тобто, якщо ми стартуємо з проміжку шторки, то на наступну шторку у нас в будь-якому випадку буде іскра. Тепер давайте замалювати е, саму шторку. Для цього нам потрібно стартувати з логічної одиниці. Е, для цього я буду фізично відключати е, вхід генератора від запалювання. Знову нажимаю Single. Все, у нас Ready. І подаю сигнал. Все, видно. Ну от, можемо побачити, що у нас, в принципі, те ж саме. Перша шторка, ми не синхронізуємось по ній. Тільки на другу шторку у нас відбувається перша іскра. Ну, в принципі, логічно. Але просто занотуємо, що такий факт, так воно працює, і ми з цим просто будемо порівнювати моє запалювання. Так, ну і четвертий пункт, я, відповідно, хочу вам показати просто час зарядки катушки і те, ну, через що взагалі вона гріється. У нас тут е, єдина проблема, що фізично нема катушки, і фізично у нас, ну, нема чим постріляти, але повірте мені, от ви бачите, напруга, вона потихеньку росте, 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 тобто струм підвищується, доходить до якогось рівня і утримується. І цей рівень — це якби, якби, ну, ограничення струма, яке подає запалювання. І от в моменти цього ограничення, поки воно чекає, <laughs> коли сигнал відпустять і відбудеться сама іскра, от поки цей час очікування, це час, поки воно дуже сильно гріється. Того що е, струм катушки проходить через транзистор запалювання, на транзисторі там падіння напруги відбувається з дванадцяти вольт до напруги вторички. І, відповідно, напруга множиться на струм, і в нас виходить потужність, яка розсіюється у вигляді тепла на транзисторі. Це важливий момент, того що, дивіться, от зараз у нас п'ятдесят мілісекунд одне ділення, так, видно, що п'ятдесят мілісекунд одне ділення. А час сигналу, ну, сигнал, поки ем, він в нижній частині, тобто нижній рівень сигналу, він нас займає аж три з половиною клітинки. Тобто це виходить сто сімдесят мілісекунд. Я вам скажу, що нема ні на одному блокі керування такого довгого часу зарядки. Достатньо, ну, буквально три-чотири мілісекунди. Але тут аж сто сімдесят. Тобто ми реально там, із тих ста сімдесяти сто шістдесят п'ять секунд просто гріємося. Ну, через те такі проблеми. Ну, не знаю, наскільки воно практично заважає, <laughs> наче запалювання працює норм, але просто занотуємо такий момент, що тут, що тут він просто присутній. Що ж, в принципі, на цьому наші експерименти з цим запалюванням закінчились. Давайте тепер е, прошиємо прошивку RusFi е, в цю дебаг-борду. Е, спробуємо замалювати на ній мій блок керування, який у мене на мотоциклі стоїть. Ось. І я вам покажу, як працює запалювання тут. А головне, я вам покажу, чому воно в мене раніше не працювало і як я це пофіксив.